Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно же, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Пригоди Нубіка, перша серія, таке квадратне, таке прикольне, Adventure Noob, озвучка українською. Що ж, друзі, це тут від каналу Піноцит Озвучка вирішив подивитися Пригоди Нубіка, тому що пригоди Нубіка все ж таки цікаві, а для того, щоб, якщо ви хочете, наприклад, подивитися цей відос і цей серіал без мене, якщо що, буде посилання в описі на оригінал, і плюс ще посилання буде в описі, якщо що, буде плейліст, тобто там будуть всі серії, які вийшли в озвучці поки. Я так розумію, що вже автор повернувся і буде продовжувати озвучувати, і, коротше, будемо дивитися взагалі, що там взагалі таке прикольне, чи ні, чи взагалі таке собі, мабуть, записувати. Ну що ж, а з вас, звичайно, що вподобаєчки, з вас підписки, якщо ви не підписані на канал, дзвіночок, якщо хочете спостерігати за моїми відео, і також ще напишіть коментар, щоб більше людей подивились мої відео. Ну що ж, а ми поїхали. Alright. Та й плюс на три хвилини це, блін, взагалі клас. Oh yeah, The Adventure Noob, перший епізод, це Block So Cool. Connecting Dollar Terrarium. Так, у мене тисяча. Так, ну ми все одно поставимо тисяча вісімдесят.
Таке квадратне, але таке прикольне!
<laughs> Це чисто я коли зайшов в Майнкрафт, чисто таке квадратне, таке прикольне. <laughs> Мені чисто принесли Майнкрафт на флешки, я такий, опа, прикольно виглядає. Опана. Це хто?
Сонечко знову встало. Нарешті я зможу побудувати Укрзалізницю.
<laughs> Цікаво, скільки, наскільки довго це буде Укрзалізниця.
Ми аби як пережили напад зомбі той ночі.
We barely survived those zombies last night.
Ми навіть захистити себе не можемо, а ти вже хочеш будувати несусвітню маячню.
We can't even defend ourselves, and you want to build pointless contraptions? Oh, hey.
Оу, привіт, ти хто?
Я нуб, а ви?
Ну, голоса знайомі. Навіть не знаю, хто це.
Мене звуть Пеплузер шістдесят дев'ять, але друзі звуть мене Змій.
Я тепер розумію, чому <laughs> змії називають.
Мене звать Фарт, Фарт Гарфункл, але ти можеш називати мене Фарт Миколайович.
О-о-о, прикольно.
А ти як тут опинився?
Я тільки придбав гру. Мені сказали, що на цьому сервері грають файні люди. На точці спавна в напрямку сходу. Ви там були?
Ні, ми шукаємо притулок. Ми копалися в печерах в пошуках рідкісних блоків, але нам траплявся тільки вугілля.
Ну, ми можемо разом піти.
Звісно.
Так, дамо жару.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Шукати стануть, не скоро знайдуть. <laughs> Просто геній, хто це робив, хто це співав, це геній.
Знаєте, що цій грі не вистачає? Мопедів.
Друзі,
Я сподіваюся, не тих самих мопедів, які на нас літають. Я <laughs> сподіваюся.
сонце сідає, а у нас немає матеріалів для будування. Треба побудувати притулок, поки монстри не напали.
Чудова ідея, друже. Я поїхав за кругляком.
Я зроблю інструменти та зброю з чого
Чисто такий поїхав. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
знайду. Принесеш дерево, Нубик?
Я скоро повернусь.
Чисто I'll be back, чисто. Опана. Опана. У, свиня.
Обожнюю сало.
<laughs> Нормально.
Лайно!
<laughs> Да, логіка Майнкрафту тут вийшла з чату просто. Логіка вийшла з чату. Фізика теж.
Добре.
<laughs> Опана.
Хто замовляв дерево?
Сказав прям як нова пошта.
<laughs> Да. Тільки де, де гроші такі, типу, я доставив дерево, але ви мені гроші платіть.
Ну тоді вперед, будувати.
Та це ж справжній витвір мистецтва.
Виглядає непогано. Відмінна робота, хлопці.
А у нас матеріали для даху залишились?
А що це було? To be continued. Ну що ж, друзі. Друзі, ми подивилися першу серію. Першу серію ми подивилися. Якщо що, що буде друга серія, якщо буде багато вподобайків, багато активностей, то, друзі, буде прекрасно. Якщо що, без мене можете подивитися оригінал, посилання буде в описі, якщо що. З вами був я, Піноцит, якщо що, вподобайки поставте, якщо є така можливість, будь ласка, ще напишіть коментар для просування мого відео, і також напишіть, і, будь ласка, залиште, ну, підпишіться на мене і натисніть на дзвіночок. З вами був я, Піноцит, всім па-па, мої черепашки.